Привіт, мої хороші, хочу зняти тюль, бо вона вже в мене не біленька, а вже така чорненька. Тому сьогодні є бажання і все решта знімаю тюль. А знаєте, знімаю тюль разом з тими штучками. Зараз я вам покажу. Воно, на чому вони тримаються. Та тюль на чому тримається, я разом з ними знімаю і разом з ними і перу у пральній машинці. Треба то все повимивати трошки. Йой, а то що таке? Йой, яка вона чорна. Вона не чорна, вона ще така в плямах. Господиня я. Господиня я. Ну, яка є, така є. Ну, вона прям дуже грязна. Зараз її у пралку. І ще зараз хочу ще зняти там тюль і штори. А потім я тюль не гладжу, а я тільки штори гладжу, щоб вони були рівніші, а тюль не розпрямляється прямо зразу на вікні. Знімаю ще отут тюль і штори одразу зніму. На вулиці не щось захмурилося, але нічого, можна прати. Треба ще тут павутинка є. Ванесочка їла пиріг, я відірвала від пирога. Вона каже, я хочу їсти. Я кажу, нічого, я тобі за те, що ти оператор мій, оплачу. Куди? Що, скільки? Я кажу, оплачу тобі на похід на басейн. У нас тут сам є басейн, і він там підігрівається, якщо що трошки холоднувато на вулиці, він підігрівається, тобто можна, кажу, там поплавати. А мама питалася, чи Ванеса хоче з її донечкою на басейн. Ванеса сказала, що одразу, що мама не дозволяє, тобто я не дозволяю, не дозволю. І вона лишилася. Яка, а я навпаки, я би дозволила. Хоча сама би не пішла, але дозволила, вона і так там би була при нагляді. Так що так. Але ось цей його конструктор, діти ним не граються. А тут такі аж на два поверхи, там, одним словом, таке навчання. Конструктор з навчанням.
Є, типу, вчитель з малюванням, є вчитель з тварин. Ну, одним словом, так, можна так гарно розставити. І думаю, може, в садочок буде потрібно в групу. Написала, сфоткала, написала в групу, якщо вони будуть, ну, батьки кажуть принести, то принесуть. Не принесуть, значить, піде, поставлю біля мусорника, хтось то та й візьме. От, а я вже тюль повішала. От тут вона продаж, купальник дитячий, 2-3 роки, і от є от така маєчка і трусики. Трусики на вулиці сохнуть. І тюль повішала, тут во помила, аж тим порошком чистячим. Ось отаке хороше. Треба мати трошки груди, трошки більші, ніж у мене є. Ось таке класненька така штучка. Теж візьму на базар. Ну, дуже якісне і класне. Хтось та сподобається і візьме, і когось звабить. <laughs> Звабить. Буде зваблива. Чекайте, скільки, що тут пише. А, Вікторія Сікрет, за перепрошенням. Вікторія Сікрет 34C, Made in China. От. Made in China. Так, Body, Нейлон 100, Вікторія Сікрет. І пише тут 12. Так, ось така штучка. Тюль повісила. Зараз ще штори. Тут тільки я вмію постирати штори, тюлі і дощик впасти. То в мене так. Ванесочка мені допомагає. Тюль я не прасувала, а от штори треба, бо тому що вони добре помнуті. Прям отакі складки є. Я не знаю, може ще сильніше зробити. Ану. Ні-ні, Ванеса, дивись. Отакі, отак не робити, бо тому що ти потім дуже його так треба розгладити. Так, щоб ти складку сама не створювала, знаєш? Отако. Отак, бачиш? Отако. Я не знаю, може ще чуть-чуть сильніше підкручу. Отако. Все, на.
Ту розрівнюй отако ручкою, отак ручкою. Так, так. І гладимо. Так. Легенько притискай, не бійся. От. Легенько, не сильно, так. І розправляй. От. Все, Ванесочка мені того трошечки поможе. Як змучишся, то мені скажеш, добре?
Окей. Чекай, змуситись, якщо в тебе йде рука, як то не стоїть, типу вверху, а типу лежить.
Ну, там мені, може, спинка змучиться, знаєш, отак. Погладили ми з Ванесочкою штору і хочу похвалитися. Згадала, як я ось цю штору купляла. Тобто я купила один суцільний матеріал. Я не знаю, як я правильно це переполовинила, цей матеріал. І сходила, ну, спочатку я сходила запитатися, скільки буде коштувати, щоб ось це зробити. Ось обверложити, чи як це називається правильно, щоб не торочилося, то мені сказали на той час, напевно, з одної по 200 гривень чи що, щось таке. Я, коротше, пошкодувала гроші і думаю, мами є машинка швейна, то що я таке не зроблю? Ну і зарядилася, тут розклала, метр взяла, все поділила, ось це прострочила, отут прострочила, тут не треба було строчити, отак загнула, бо тому що висота була задовга. Папа, Маргаритка, будь чемна там. Діточки пішли до коліжанки в гості. От, і підігнула отут низ, отут низ я підігнула, як могла, так підігнула. Ну, одним словом, скільки я вже її прала, ще нічого не порвалося, не витягнулася ніяка жодна нитка. От так. Штора у мене є отакий матеріал, ось такої, не знаю, мішковина, чи як це називається, ось такого плану. І зараз я повішаю. Підвіконник я гарно вимила, тюль вже на місці. Все. От з тим я зразу і перу, ось тими штучками. Бачите, вони тут закриваються, тою штучкою закриваються, і вони не випихаються. Все, не треба засилювати, тільки там в той ручійок чик-чик-чик і вже готово. Штори вже висять. Ну, звичайно, що є. О, муха сіла. О, що звідси. М'ятини. Ну, знаю, що у Польщі, якщо йдеш на таку роботу гладити, то там кожну м'ятину бачать і зразу показують пальчиком. Отут погладь, отут погладь. Навіть якщо її немає, то все рівно погладь. І отак наші люди працюють у Польщі на заробітках. Повісила, все гарно, муха літає, зволоч така. Де на вікно? О, на вікно. Ой.
Вчора ходила в зал, позаймалася, відпочила трошечки, мається на увазі, морально відпочила. 2 кілограми майже скинула за цей тиждень, бо я важилась, було 60 кілограм, потім я якось набрала, було 61 800, і вчора зважилася, то було 60 кілограм, 100 грам, але ще відкинути кросовки, ну то я 59 700. 700, 600, 700, отак. Аж навіть більше скинула. Так що і ноги просто отут болять. Робила вправи на ноги і на попу. Попу не сильно то відчуваю, хотіла, щоб і попу відчувати, що я так якби то над нею працювала, але відчуваю дуже сильно ноги. Завтра я чекаю небажаних гостей. Надіюся, що вона поїде вже, тому, як то кажуть, завтра буде стрім для мене. Ось так. Також тюль повісила на кухні, вона вже в мене білесенька, я її не гладила, вона чуть-чуть так помнута, отут сильно, бачите, така риска. А так вона гарно виглядає, як на мене. От. Все чистенька, без плям. Як має бути, я гарна господиня, гарні у мене квіточки. Не знаю, чи не пахнуть. Пахнуть. А знаєте, як пахнуть? Вони пахнуть такі, як ружа. От ті квіти, такі, що з них можна робити повидло смачне. Цукром перетирається і таке повидло. А воно таке смачне до пампушків. Хто пробував, то просто об'єднання. І то так пахне так само.